Вітаю, малята! Доброго всім дня! Дітки, чуєте? Хтось стукає. Хто це? Так, це ведмедик стукає молоточком. Ой, подивіться, наш ведмедик чомусь голосно заплакав. Що трапилось ведмедику? Діти, як ви гадаєте, чому він заплакав? Так, він молоточком болісно вдарив лапку. А давайте пожаліємо ведмедика і заспокоїмо його, щоб лапка у ведмедика швидко перестала боліти. Подивіться, малята, поки ми заспокоювали ведмедика, прилетіла мудра сова і хоче нам, малята, розповісти, які є небезпечні предмети. Дітки, давайте разом з ведмедиком послухаємо поради мудрої сови.
Дорогі дітлахи, я розповім вам і ведмедику про всякі небезпечні предмети, про небезпеку для малят. Почну з цього небезпечного предмету. Це ніж. Ніж, як правило, гострий, ним можна дуже боляче порізатися. Тримайтеся якнайдалі від ножа і ніколи, ніколи не грайтеся з ним. Ще в кожному домі є ось така річ. Подивіться, що це? Так, це виделка. Нею їдять, але нею не граються, бо це небезпечно. А це ножиці. Вони теж належать до гострих небезпечних предметів. Ножицями вирізають різні картинки, але треба робити це обережно, бо можна порізати пальчика, і пальчик буде боліти. А ще потрібно, малята, обережно поводитися з голками та шпильками. Можна вколотися, і буде дуже боляче. Але якщо так трапилося, не бійтеся одразу кликати на допомогу дорослих. Зрозуміло?
До наступних зустрічей! Бувайте здорові!
Малята, ви зрозуміли, що не можна брати до рук небезпечні предмети, тому що ними можна зробити боляче собі. Ведмедику, а ти зрозумів? Так, зрозумів. Більше не буду брати предмети, якими не можна гратися. А щоб ви краще запам'ятали, якими предметами можна гратися, а які є небезпечні, пропоную, малята, пограти в гру. Ось є дві коробки жовтого та синього кольору та картинки з зображенням предметів, якими можна гратися, а якими ні. В жовту коробку будемо складати картинки предметів, з якими можна гратися, а в синю коробку будемо складати картинки з предметами, з якими гратися не можна, тому що вони небезпечні. Перша картинка – лялька. В яку коробку її покладемо? Жовту чи синю? Ляльку покладемо в жовту коробку, тому що нею можна безпечно гратися. Ножиці. Так, в синю коробку, бо ножиці небезпечний предмет і можна поранитися. Машинка. Так, покладемо в жовту коробку. Це іграшка. Молоток. Так, в синю, бо ним можна прибити лапку, як зробив ведмедик. М'яч. В яку коробку? Так, в жовту. Це іграшка. Ніж. В яку коробку? Так, в синю, тому що ніж дуже небезпечний. Кубики. Куди покладемо? Так, в жовту коробку. Це іграшка. Кубики безпечні, з них можна будувати. Молодці, малята! Сподіваюся, що ви добре запам'ятали, що не можна брати небезпечні предмети, якими користуються дорослі. До нових зустрічей!